Друзі, ви питали, я відповідаю. Значить, некваліфікована робота в закладах освіти дошкільної і молодшої шкільної. Е, Шкільний завгосп від двадцяти чотирьох тисяч песо до тридцяти чотирьох тисяч песо. Асистент вчителя від двадцяти трьох тисяч песо до тридцяти двох тисяч песо. Помічник вихователя від дев'ятнадцяти тисяч песо до двадцяти п'яти тисяч песо, але це дитячий садочок або підготовчі класи. Отже, як ви бачите, це трохи інша локація, інші розцінки, але межа майже така сама. Від чого залежить? Залежить від форми власності установи, залежить від вашої взагалі освіти, чи маєте ви її, чи ні, тому що тут нема профільної освіти завгосп, ви ж розумієте, да? Або асистент вчителя. Тобто це, скажімо так, допоміжні помічник вихователя і асистент вчителя або помічник вчителя, це допоміжні професії, які забезпечують фактично діяльність основної, тобто вихователя або е, вчителя безпосередньо. Відповідно, вимоги там набагато м'якіші, але і зарплатня менша, незначно, але менша. Ну, шкільний завгосп мене порадував, тому що е, <laughs> в нього верхня межа більше, ніж у попередніх двох спеціальностей. Тобто завгоспів на Філіппінах цінять.